За необхідністю і в разі подання клопотання від Генерального штабу Збройних сил України можливо проводитись чергова сьома черга часткової мобілізації. Але на сьогоднішній день є дуже потужна альтернатива непроведення чергової черги мобілізації. Це відбір на військову службу за контрактом. Розуміємо, в чому різниця, тому що мобілізація – це дещо примусовий захід, м'яко кажучи, а реально це примусовий захід, фактично виконувати свій обов'язок конституційний по захисту держави. Тобто люди є мотивовані, є добровольці, але, як показує досвід, їх чомусь все менше і менше стає.
Пропонують іти до війська добровільно і, заключивши контракт, мати усі відповідні військові пільги, стабільну роботу і зарплатню, яка із січня у військовослужбовців зросла. Якщо раніше контрактник отримував від двох з половиною тисяч гривень, то тепер мінімальний місячний заробіток у військовослужбовця не менше семи тисяч гривень і більше, в залежності від посади, звання й у подальшому вислуги років. Крім того, передбачені інші пільги та виплати.
В разі відсутності житла в пункті постійної дислокації отримують компенсацію за піднайом житла. Ця компенсація в залежності від членів сім'ї військовослужбовців коливається від полутора тисяч до двох з половиною тисяч гривень. Якщо військовослужбовець попадає в зону антитерористичної операції, то якщо він знаходиться в першій лінії оборони, він буде отримувати додатково п'ять тисяч гривень. Якщо знаходиться в другій, третій лінії оборони, то п'ятдесят відсотків від п'яти тисяч гривень. Крім того, залишаються всі повністю виплати, які були для підрозділів за виконання бойового завдання, і так само за збиті, підбиті об'єкти.
Військовослужбовців за контрактом, зокрема на території Тернопільської області, нині потребують військові частини у Бережанах, Чорткові, біля півтори тисячі вакантних посад у артилерійській бригаді, що у Тернополі. Потрібні на контрактну службу люди різних спеціальностей.
Діапазон як військових, так і не зовсім військових спеціальностей, я маю на увазі, є і слюсарі, і ремонтники, і навіть начальник лазні. Тобто це військові спеціальності, але туди можуть відповідно піти люди, які зразу, які не обов'язково мають проходити супервійськову підготовку. В тому числі є і навідники, і командири гармат, і номера обслуг, і так далі.
Будемо називати речі своїми іменами, це працевлаштування. Роботодавцями в цьому випадку виступають військові комісаріати. Людина, яка бажає заключити контракт, або бодай ознайомитися з переліком вакантних посад, повинна звернутися до районного або міського військового комісаріату за місцем проживання.
У відділ комплектування. У відділі комплектування є в кожному в перелік вакантних посад, і вам запропонують з вказанням заробітної плати, скільки на ці, з обов'язками, які людина повинна виконувати, будучи на цій посаді, і які кошти буде отримувати за виконання своїх поставлених, скажімо, завдань.
Далі людина вправі добровільно вирішити, підписувати їй контракт чи ні. Водночас від того, чи знайдеться достатньо охочих стати військовослужбовцями за контрактом, залежатиме, чи проводитимуть в Україні сьому чергу мобілізації. Все йде до того, що вона необхідна, оскільки наближається демобілізація призваних у четвертій хвилі.
Якщо буде проводитись, вона буде проводитись в менших обсягах, ніж була четверта черга мобілізації, тому що певна кількість військовослужбовців вже залишаються на військову службу за контрактом. Це ті бойові хлопці, які пройшли горнила війни, які мають певну підготовку і які є базисом для подальшої підготовки молодих людей, чи молодих, ну не за віком людей, а молодих людей, ті, які будуть в подальшому пов'язувати службу в разі проведення мобілізації. В разі, якщо суспільство, і в тому числі і на Тернопільщині, зрозуміють, що поєднання військової служби і поєднання своєї професійної підготовки, тобто призив на військову службу за контрактом – це їх поклик, то держава готова платити цим людям.